Привіт, друзі! Сьогодні у нас енергетичний випуск. Недоумки з-за поребрика знову нам починають погрожувати обстрілами нашої енергетичної системи і черговим блекаутом, який ми вже з вами переживали минулої зими. Ніхто не знає, буде він чи не буде той блекаут, але бути енергетично незалежним – це от завжди хороша думка. Всі ми вже закупилися купою павербенків, дехто купив електростанції, про які ви можете ось тут подивитися. Але сьогодні мова піде про найпотужніше автономне джерело енергії – це генератори. Компанія ібіс має в своєму асортименті великі стаціонарні генератори, так би мовити, промислового типу, які ви можете знайти на нашому сайті. Але сьогодні поговоримо за компактні переносні генератори, бензинові, інверторні, які теж працюють на бензині, та дизельні, з номінальною потужністю від 2 до 10 кВт. Генератори саме цього діапазону купують люди для аварійного живлення квартир, будинків, приватних ділянок, невеликих майстерень, СТО, кав'ярень та будь-якого, в принципі, малого бізнесу, ну і, мабуть, ще офісів. І саме цей діапазон у нас закривають дві торгові марки – це Jialing та IMC. Друзі, давайте для початку розберемося в перевагах і недоліках кожного виду генераторів. Бензинові – найпоширеніші генератори, вони компактніші, дешевші та тихіші за дизельні. До того ж, вони достатньо надійні і стійкі до перенавантажень. Дизельні у нас економніші, у них більший моторесурс і вони можуть довше працювати без перерви. Проте вони найшумніші з усіх представлених видів генераторів і більш чутливі до мінусових температур. І зрештою інверторні бензинові генератори, які у нас найтихіші, найкомпактніші, найлегші і завдяки інвертації струму видають чисту синусоїду, що найкраще підходить для чутливої електротехніки та, звісно, для вашої електроніки. Проте треба відмітити, що саме інверторні генератори найбільш чутливі до перенавантажень. Друзі, їх перенавантажувати не можна. Запам'ятайте це один раз і назавжди. І ще одне, в незалежності, на якому паливі працює ваш генератор, не забувайте, що для коректної роботи, в принципі для роботи, кожен генератор потребує технічної оливи. У нас вже були прецеденти, не забувайте заправляти їх ще й оливою. І перед тим, як ми перейдемо далі, два важливих моменти з техніки безпеки. Всі генератори розраховані для роботи на вулиці. Не треба їх ставити на балконі, в кімнаті, на загальному коридорі чи на східцях. Тільки на вулиці. І все одно при цьому треба мати вдома вогнегасник. Я вас попередив. Так, друзі, всі генератори поділяються на три типи. Це однофазні генератори, які підійдуть, в першу чергу, для житлових приміщень, тому що більшість Побутової техніки і електроніки живляться від однофазних розеток. Другий тип – це трьохфазні генератори, які підійдуть для спеціального електроінструменту, електроустаткування, професійного, як правило. З побутових речей це хіба що водяні насоси, електрокотли, ну і, можливо, якісь види електроплит. Все інше по житловим приміщенням, по вашим квартирам, будинкам можуть забезпечити однофазні генератори. І третій варіант – це універсальні генератори, в яких є розетки на 380 вольт трьохфазні і однофазні на 230 вольт. Універсальний варіант, який підійде під будь-яке електроживлення, так би мовити. Так, друзі, то як нам обрати генератор? По-перше, вам треба скласти список всіх електроприладів в вашому помешканні, де ви плануєте використовувати генератор, і скласти їх номінальну потужність. На будь-якому приладі є шильдик з інформацією. Тут ви можете побачити, яку потужність потребує прилад для своєї роботи. Складаємо список приладів, сумуємо загальну потужність, і у нас виходить, наприклад, 5 кВт. До цих 5 кВт ми додаємо 20% і отримуємо 6 кВт. Це, по суті, номінальна потужність того генератора, який нам потрібен для цього конкретного випадку. Чому ми додаємо 20% до загальної потужності? Тому що будь-який генератор нормально, коректно, так би мовити, в крейсерському темпі працює, коли він навантажений на 80%. Тобто ми завжди даємо 20% зверху при виборі генератора під наші конкретні задачі. Так, і з приводу вибору з нашого асортименту. У нас є 8 моделей бензинових генераторів з номінальною потужністю від 2,4 до 9,6 кВт. Інверторних у нас два генератора на 2 та 3,5 кВт, і дизельних у нас теж два генератора є на 5 та 7,5 кВт. Друзі, не будемо сьогодні вдаватися в технічні особливості, пробіжимося просто по панелям керування. Давайте от з дизеля почнемо. Є електростарт, є ручний старт, або, як його називають ще, кікстартер. Розетка 16 амперна на 230 вольт однофазова, розетка на 380 вольт трьохфазна. Табло з показниками роботи генератора, автомати на однофазну розетку та на 380 вольт. Перемикач на 380 вольт і на 230 вольт. І заземлення. Все дуже просто. Далі, бензиновий генератор. Тут схожа історія, тільки більш проста. Теж електростарт, ручний старт, вольтметр, запобіжник і дві 16-амперних розетки.
І зрештою інверторна панелька. Тут у нас знов-таки дві розетки 230 вольт 16 ампер, 12-вольтова розетка з запобіжником, подача палива відкрити-закрити, індикація роботи генератора, індикація вихідного струму, індикація перенавантаження та рівня мастила в генераторі. Також у нас є один порт USB Type-A 5-вольтовий на 1,5 ампера, електростарт, позиція для ручного старту та позиція для вимкнення на трьохпозиційній клавіші. Перемикач для екорежиму, порт для зарядки зовнішніх акумуляторів та порти для паралельного з'єднання з ще одним інверторним генератором для збільшення загальної потужності, вихідної потужності цих генераторів. Також ми бачимо знизу контур заземлення і ще є цікава опція. Це ось такий пультик, це не сигналізація для автомобіля, це дистанційне керування цим інверторним генератором. Тобто, лежачи на дивані, ми можемо його включити і виключити, але лише в положенні клавіші ON. Слідкуйте за рівнем заряду вашого акумулятора. Друзі, ви сьогодні побачили, почули загальну інформацію, але якщо вам потрібні розгорнуті консультації, то у нас є сервісний центр. І у нас є консультанти ще й на телефонах. Власне, в сервісному центрі ми сьогодні і знімаємо. Також важливо знати, що сервісний центр у нас займається ще й передпродажною підготовкою генераторів. Тобто ви можете купити генератор в коробці, новий запакований, а можете попросити, щоб вам його обслужили перед продажем. В такому випадку наші майстри розпаковують генератори, регулюють все, заправляють, тестують, і коли вони починають працювати нормально, а вони завжди працюють нормально, відправляють вам зі спеціальною наклейкою, на якій написано, що цей генератор пройшов передпродажну підготовку. Також у нас є опція енергетичного аудиту. Як це виглядає? Ви замовляєте цю послугу, майстер приїжджає до вашого помешкання, оцінює електроспоживання і оптимально підбирає під ваші задачі генератор. Також наша компанія працює над тим, щоб незабаром у нас з'явилися блоки АТС, блоки автоматичного вводу резерву. Сподіваюся, що незабаром ми все-таки закриємо це питання, і тоді ваші генератори будуть працювати автоматично. Пропадає напруга в мережі від міста, у вас автоматично вмикається генератор і виробляє енергію. З'являється напруга в мережі, генератор виключається автоматично. По-моєму, дуже зручно для сучасної людини. Друзі, на цьому все. Це було ввідне відео про компактні генератори. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною. І не забудьте про промокод зі знижкою на всі типи компактних генераторів в нашому асортименті Знижка під цим відео. Чао!